Кукуруза посіяна 30 числа. Всім доброго дня. Це тут ластовень. Це двома гербіцидами я тут працював по ньому. Там вставочку зроблю, якщо я його відео не удалив вам. Бачите, як ластовень покрутило. Коротше, кукуруза ця Дієго євросемовська. Ну, така вона мені на вигляд не сильно не подобається. Не знаю, може, воно туди трошки лучше буде. Така слабенька, тоненька кукурузка. Ну, подивимося. Не сильно вона впечатляє. Ну, піонер є піонер. Треба було не ризикувати, ну, рискнув. Хотілося подивитися на наш український гібрид. І сівалка її щось погано висіяла. Піонер я там вчора, кому інтересно, можете зайти подивитися, яка кукуруза. А це євросемовська. Ну, подивимося, може, вона ще й вискочить, може, буде і лучше. Таке листочки худенькі, непонятка. Підудобрили, бо тут ось край от дерев і отуди край. Хтось спрашував, чи згорить вона, не знаю. Подивимося, час покаже. Зараз ще одну покажу. І ось вона теж посіяна. Ну, тут трошки лучше вона посіяла. Не знаю чого. Ну, теж розбіжність така. Якщо зараз заїдемо там, то на піонері я вам покажу, яка різниця між кукурузою. Якщо заїдемо. Така, це так, відео на пам'ять.
Ну і ось що я вносив, короче, по кукурудзі. Цього літру давав. Сказали, літра, буде все добре. Цього давав 0,5. Тут взагалі середню норму давав. То і все. І прилипача давав 200 грам. Отакого. Не знаю, який це. Хто пользувався, напишіть, як він себе ну. Та як він взагалі, хто пользувався, може, хтось знає. Ну, бачите, спрацювало. Головне, щоб не придавило мені кукурузу. Ну, тут цю норму навіть я менше дав. Тут мені треба було на 600 літрів 6 літрів вилити, а я вилив 5. Цього давав по 100 літрів, виходить, цього давав 0,5. Ну, по 500. По 500 давав, так що вийшло в мене ото так. Так що отакий гербіцид я вносив по кукурузі. Так що, хто пользувався, напишіть, як працює, для підтримки каналу та й взагалі для розвитку. Всім дякую, всім пока. Надо зайти, показати, де гарна кукуруза, а не бур'яни вам показувати, да? Я показую, як є. Це кукуруза Піонер 8816. Посіяна 30 квітня. Ось така кукурудза. Короче, розкидав я, виходить, по межу. Тут два огорода. Воно там по забору так. І от сусідня воно картошка там. Картошка сусідська. Ну, якраз по дерева оці ось верби. Якраз межа. А це не удобряв, бо нема. То дома валялося там десь мішок. Мішок валявся, і оце край удобрив, бо думаю, край такий вічно то затоптаний. Ну так порозкидав. Думаю, біленьке видно. Ну і вчора ми вносили тут гербіцид, бо якраз обіцяли дощ, так воно і пішло, що дощ пішов. Ну, амброзія он амба. Як бачите, нахилилась. Ну, цей теж ось. А тут сусідський огород. Ну, там ми біля терників взяли в них, бо вони там нічого не садили, не хотіли. А ми тут взяли і посіяли, ну, їм обробили.
Ну, тут кукурузка теж в один день сіялася, все. Ну, тут, звісно, як я культивував, я їм казав, дзвонив до батька, кажу, давай закультивіруємо. Вони не захотіли. Ну, це їхнє право. Бачите, бур'ян як прибило. Особливо забув, як він називається. Та колючка оця. Коротше, ви зрозуміли, що це за колючка. Її тут, звісно, навалом. Ну, прибило його конкретно. Не знаю, чи кукурузу прибило. Може, і кукурузу прибило, потім побачимо. А так, наче поки ще стоїть кукуруза. Не знаю, що з нього буде. Ну, щось буде по-любому. Так що такі справи. Ну, це так, відео собі на пам'ять, яка була кукуруза, яка вона буде тут. Це ще подивимося. Ну, а тут же, як понятно, що буде половина удобрено, половина ні. Експеримент такий на слідуючий рік. Знатиму, чи можна розкидати по такій кукурузі добриво чи ні. Ну, вже розкидав. Коротше, якраз хорошо хватало, як ходив, розкидав. Руками то якраз до кінця огорода хватало. Звісно, важко, нога тепер болить і спина. Делать нефиг. Фігньою страдаю. Обычно здоров'я важливіше. Ну, а ми ж як завжди. Ну і тут у нас прибило теж, бачите, наскільки. Ну, це ж тільки сутки десь пройшли. Це мало. Ну, подивимося. А там вдома зніму, яким компонентом ми вносили, покажу. І це тут теж удобрено від картошки. Коротше, будемо дивитися, яка вона результат буде чи ні. Тільки час покаже. Ну все. І тут я, коротше, як завжди, набокопорив. Впадло було нагинатися. Бо і не нагнувся, і мішок у другу сторону відкрився і висипався. Та мать його так. А треба було нагнутися. А нагнутися важко. Так, все, поїхав. Всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ждемо результата.